Друзі, доброго дня! Сьогодні субота, 27 серпня, Київщина, Західне передмістя. Знаходимося на моєму винограднику біля куща, якому 7 років. Це кущ Лідія. В наступному попередньому відео я трошки <laughs> перепутав, сказав Лівія. Лівія — це абсолютно другий виноград, набагато кращий, з неповторимим таким смаком. Єдине, що у мене особисто в нашому регіоні він хворобливий такий, він хворіє. Хворіє. Оце його один такий недолік є. А так, ягода з непередаваємим смаком. Це я про Лівію. Ну, а це Лідія. Лідія. У минулому році, на початку червня, я зробив на цьому рукаві 8 прививок, із яких 6 прийнялось. Ось місце привою, ось прививка третя, четверта, п'ята, шоста. Ну і дві не пішло, бачите, не прийнялось. Ну, я рахую, що це нормальний результат, тим більше для починаючого, так як я десь другий рік, оце третій, починаю тільки займатися прививками. Але тут є такий один момент. У цьому році я робив прививки десь порядка 50 прививок, з них тільки дві прийнялись. Не знаю, чому так, все робив точно так же, як і в тому році. Щоб сказати, що день не той, так я робив їх десь в 5 етапів, тобто не можу сказати, не знаю, чого так. Ну, трошки є розчарування в цьому, але то таке, то не біда. На цьому кущу я зробив 6 прививок, із них ось у нас сорт Венера, кишмиш, це Венера зимостійкий. Ще на нього кажуть, ну, синонім є такий, як кишмиш Венус. Венус. Потім ось у нас Юпітер, це один з моїх любимчиків Юпітер, американський кишмиш. От, теж також дуже врожайний і з дуже таким ярким, гарним смаком. І от третя прививка в мене пішла, це Наталка Полтавка, виноград такий. Це пішла третя прививочка. Ось. Ну, я результатом задоволений минулорічним. Виноград уже практично, не практично, він уже стиглий. Венера вже починає ось ізюмиться, вже повністю набрала цукор. Я задоволений. Ну, який хочу зробити висновок. Треба вчитися, треба прививати, це дуже добре. Результат дуже гарний показує прививка і не заставляє довго чекати. Наприклад, ви посадили однорічний кущик, там молодий винограду, на слідуючий рік ви там одну-дві сигналки можете мати. А тут, ось, будь ласка, минулорічна прививка і маємо такий результат.
Підписниця мені написала, Ніна з Одеси, що не корчуйте виноград, робіть прививки. Повністю з нею згоден. Повністю згоден. Ну, не вийшло у цьому році, <laughs> вийде у наступному. Так що рекомендую подивитись канал, є такий Володимир Рабченюк з Одещини. Він дуже там внятно, понятно розказує про ці прививки. Рекомендую подивитися. Так що, друзі, дякую за увагу. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось це відео. Всім міцного здоров'я, гарного настрою і всього доброго.